Практика до любов до себе. І так, починаємо стукати і говоримо собі: я люблю себе. Я приймаю себе. Я благодарю себе. Я знаю, що все, що я роблю, я роблю вірно. Тому що я слухаю своє серце. Я знаю, що я унікальна. Я люблю життя, а життя любить мене. Діліться вашими відчуттями.